Беремо ведро і заходимо. Збираємо індичі яйця. Слід збирати доволі часто для того, щоб крупна індичка не змогла його розчавити.
Яйця, які Олександр збирає на власній фермі, відвезуть в инкубатор, де за чотири тижні з'являться індичата. Добових пташенят у чоловіка купують малі та середні господарства та селяни, аби вирощувати на м'ясо. Також Олександр продає інкубаційні яйця та живих дорослих індиків. Цим бізнесом родина займається тридцять років.
Це порода Hybrid Great Maker. Він важить десь приблизно двадцять сім, може до тридцяти кілограмів. Наше господарство займається вирощуванням птиці на плем'я, тому це не максимальний показник. Це дуже спокійна птиця, вона дуже комунікабельна з людьми, завжди підходить, цікавиться.
Птахи живуть не у клітках, а у вольєрах, наголошує Олександр, як того вимагають європейські стандарти. Індички окремо, індики окремо.
Вирощування індиків важкого кросу відбувається штучним шляхом. Кожна індичка окремо запліднюється сім'ям великого індика. Традиційним способом буде неможливо, тому що фізіологічно в них буде дуже важко зробити запліднення, не травмувавши індичку.
Цей здивований гостям Мурчик – мешканець ферми. Йому дозволили жити з птахами, аби боронив корми від гризунів. Раніше у цих ангарах було велике державне птахогосподарство, але воно збанкрутіло. Тепер приміщення здають в оренду. Аби підтримати виробників під час війни, плату суттєво знизили.
Наразі ми платимо лише п'ятдесят відсотків орендної плати. Це розпорядження розповсюджувалося на громади, які знаходяться поблизу з лінією фронту.
Це єдина пільга, якою скористався, говорить Олександр. З кредитами воліє не зв'язуватися, а грантів, пояснює, для орендарів небагато, більше для власників землі та приміщень. Чоловік зареєстрований як ФОП. У нього працює близько п'ятнадцяти найманих робітників, за яких, як стверджує, сплачує податки. Нині в господарстві близько тисячі індиків. До повномасштабного вторгнення було втричі більше.
На сьогоднішній день ми вимушені скорочувати своє поголів'я, тому що чимало клієнтів е- переїжджають зі своїх домівок. Дійсно, ми маємо прибуток, є можливість е- придбати десь зерно дешевше, і тому рентабельність наша непогана.
Це село на Чугуївщині знають як місце, де можна придбати будь-яку птицю. Тут є державна дослідна станція птахівництва. Навколо виросла ціла індустрія. Приватна інкубаторна станція, курячі, гусячі та індичі ферми, виробництво кормів та ветаптеки. Здебільшого підприємці залежать один від одного, бо відповідають за окремі процеси. Тому перенести бізнес в інший регіон проблематично. Хоч з новим наступом військ Р Ф на півночі Харківщини Олександр вчергове почав над цим замислюватися. Остаточне рішення не ухвалив, спостерігає за обстановкою.
Якщо потрібно буде е, здійснювати релокацію нашого підприємства, то разом з своїм обладнанням ми будемо перевозити і свою птицю. Без цього ніяк.
У Союзі птахівників та кормовиробників України стверджують, що перенести птахофабрику або ферму в інший регіон майже неможливо.
Ну, я не кажу про тваринництво, це компанія «Агромол», ви її знаєте, виробник потужний, вони приїхали до Полтавщини. Вони змогли якимось чином там. Виробники кормів або кормових домішок або ветеринарні компанії мають альтернативне виробництво на заході України або в центрі України. Все, інше залишилось тут, неможливо це зробити. Взяти птахів та перевезти, або там тварин та інше, це практично неможливо.
За оцінками спілки, в області було зруйновано до півсотні невеликих фермерських господарств, а великих – близько вісімдесяти відсотків.
Ну, фактично, з п'яти, п'ятьох комбікормових виробників крупних, які забезпечили, залишилося тільки два. Це Новопокровський комбінат хлібопродуктів та Мегакорм. З бройлерних фабрик залишилась тільки одна, це птахофабрика Просяне та Мереф'янська птахофабрика. Інші три птахофабрики яєчного напрямку, а птахофабрика бройлерна Нова у нас у Балакліївському районі, вони, на жаль, припинили своє існування і зараз планують тільки відновлювати свою діяльність.
Після деокупації територій Харківщини, Сумщини та Миколаївщини у двадцять другому році спілка взялася за відновлення галузі у цих регіонах.
По-перше, це забезпечене на цих місцях, локаціях населення. Потім залучуються кошти або державних програм, або програм міжнародних для відбудови цих птахофабрик, для того, щоб вони почали існувати і забезпечували наше населення або добовим молодняком цих птиці, там гуски, качки, індики, або там кури-бройлери, або несучки, або вже м'ясною продукцією чи яєчною. Ну, вже третій етап, то вже коли вже буде припинена активна фаза війни, то вже, вже ми маємо на увазі відбудову, створення яких там бізнес-моделей, там кооперативів, кластерів. Ну, поки що про це мова йде тільки на бумазі, у яких проєктах, які обговорюються з майбутніми донорами та інвесторами.
До війни на Харківщині, за даними обласної військової адміністрації, було близько двох тисяч ста агропідприємств. Це й тваринницький комплекс, і рослинництво, і зерноперероблення. Пошкоджень внаслідок війни зазнали тисяча сто підприємств. Із них п'ятсот працюють обмежено, а шістсот тридцять не працюють взагалі. Фермери, майно яких було пошкоджене, поки що не можуть розраховувати на відшкодування збитків.
Близько сорока підприємств – це саме великі тваринницькі комплекси, які розташовані були на деокупованих територіях, і вони знищені фактично під нуль. Дійсно нема страхування ризиків. Що потрібно робити? Перше, ну, все одно потрібно фіксувати збитки. Все починається, відповідно, з єдиного реєстру досудових справ, заяви в поліцію, там йде вже екологічна експертиза, експертиза Де Ес Ен Ес. Збитки повинні ми фіксувати, у тому числі для подальшої роботи з податковою інспекцією і для отримання пільг, для майбутньої компенсації або репарації.
Аграріїв Харківщини вже звільнили від місцевих податків за землю та нерухомість. Обіцяють, що найближчим часом почне діяти тридцятивідсоткова знижка на перевезення продукції залізничним транспортом. На сайті ХОВА також зібрали наявні програми підтримки та з надання грантів. Зараз, за словами Іванова, розробляються механізми, щоб підприємці мали змогу брати кредити та залучати інвестиції.
Ми працюємо з Мінекономіки, з першим віце-прем'єром України, прем'єр-міністром України Юлією Свириденко для того, щоб презентувати як швидше окрему стратегію економічну для Харківської області без окремого підходу і прийняття деяких державних підзаконних актів, постанов, законів тощо, ми не адаптуємо цю систему, і банки за діючих умов законодавства вони не зможуть надавати в таких умовах кредити.
Восени у регіоні засіяли триста двадцять шість тисяч гектарів озимої пшениці. Весняна посівна виконана на дев'яносто відсотків. Ставку зробили на соняшник. Його легше обробляти, і він є основою кінцевого продукту, який йде на експорт – олії. Врешті тільки соняшник дає відносний прибуток. З іншими культурами аграрії працюють в нуль або навіть у мінус, говорить Іванов. Але доводиться, аби підтримувати необхідний стан землі, зберігати робочі місця та забезпечувати людей продовольством.
Ми очікуємо загальний врожай в цьому році приблизно два і три мільйона тонн зерна. В кращому випадку, в тому році це було два і п'ять мільйона приблизно. Весна була складна з огляду на те, що вона була у нас бездощова, і це не дуже добре сприяло формуванню фактично озимих культур, які ми наразі маємо збирати. З урахуванням того, що на півночі тривають бойові дії, під ударом Вовчанська і Липецька, перш за все, громади, тому буде зменшення фактичної площі. Туди ж входить Золочівська громада, вона дійсно засіяна, але з огляду на збільшення кількості руйнувань і обстрілів, ну, очікуємо, звісно, зменшення фактично зібраного врожаю.
Протягом минулого року установили, що сорок вісім тисяч гектарів сільгоспземель потребують розмінування. З них вдалося розмінувати близько п'яти тисяч. Силами благодійних організацій та ліцензованих фірм. Урядові оператори, зокрема Де Ес Ен Ес та Нацполіція, досі розміновують лінії електропередачі. І навіть якщо приватників побільшає у рази, все одно процес буде дуже тривалим, констатують у ХОВА.
Вони працюють безкоштовно: Халатраст, Еф Ес Ді, ФАО та інші. Якщо це приватні компанії, то платить фактично сам аграрій, але тут вже в роботу вступає нещодавно прийнята програма щодо компенсації вісімдесят на двадцять. Це у будь-якому випадку дуже невигідно, ідуть неохоче, звісно, на це. Сподіваємось, що програма вісімдесят на двадцять компенсації, вона буде сприяти цьому процесу. І, на жаль, дуже багато аграріїв розміновують самі, це не таємниця. Ми вкотре закликаємо цього не робити, бо вже більше тридцяти випадків пошкодженої і знищеної техніки, є загиблі люди. Це дуже небезпечно. Краще все ж таки замовляти приватні послуги і користатися ними.
Олександр тим часом перевіряє добових курчат. Це один з нових напрямків його діяльності. Закупівля яєць, здача у приватний інкубатор та продаж замовникам.
Є бройлери, м'ясо-яєчні породи. Це буде голошийка. Мастер Грей. Дуже чудова м'ясо-яєчна порода.
На питання, чого не вистачає для розвитку власної справи, зокрема з боку держави чи місцевої влади, підприємець відповідає так.
Для повного, як кажуть, щастя нам не вистачає, щоб закінчилась війна, щоб повернувся наш клієнт, щоб звільнилися наші східні території. Стабільність потрібна.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».